Вітаю вас на своєму каналі Iren@ Taro. І сьогодні у нас буде коротенький розклад на тему, що було, що є і що буде в майбутньому. Але хочу відразу вас попередити, що розклад буде загальним і не в кожного він може відігратися. Дана карта буде відповідати за минуле, наше сьогодення і майбутнє. Давайте подивимося, що у вас було в минулому. На позицію минулого у нас вийшла карта 8 кубків. Вона означає, що якийсь попередній аспект вашого життя не вдався, і зараз ви шукаєте щось нове. Можливо, щось вийшло, але з якоїсь причини ви відмовилися від цього. Можливо, вам здалося, що це не підходить вам, або ви вирішили, що є якісь кращі речі, такі як творчий проект, відносини, курси навчання. Але карта говорить про те, що вам потрібно розірвати негативні зв'язки з минулим, тому що вони, можливо, мають вплив на сьогодення. Давайте подивимося карту сьогодення, що у вас зараз. На сьогодення у нас вийшла карта 6 кубків. Вона означає, що ви, можливо, проводите занадто багато часу, думаючи про те, що ви вважаєте кращою частиною свого життя. Ну, зазвичай у роздумах про минуле немає нічого поганого, але не зациклюйтеся на ньому, тому що ви дуже зациклюєтесь на своєму минулому. Ви можете отримати найкращий досвід зараз, якщо захочете, і ніщо вам не буде заважати. Отримуйте насолоду від життя зараз і робіть все, що у ваших силах для того, щоб покращити своє становище. Давайте тепер перейдемо до вашого майбутнього. На позицію майбутнього у нас вийшла карта «Сімка жезлів», і вона передбачає довгий шлях безперервного зростання. Можливо, ви щойно щось почали нове. Якщо це так, то очікуйте, що це буде постійно зростаючою частиною вашого життя. Це може бути будь-який аспект – нова робота, нові стосунки, хобі, дружба. Не почувайтеся так, ніби ваші шанси спрямовані проти вас.
Якщо ви зараз на даний момент перевантажені, не падайте духом, зупиніться, зробіть паузу і спробуйте ще раз. Але в будь-якому випадку ви можете розраховувати на те, що ваше майбутнє буде безперервно зростати і ви будете рухатися прямо вгору. Ось такий вийшов у нас Таро розклад. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Для отримання індивідуального розкладу пишіть на будь-які контакти, які вам буде зручно, ви їх знайдете під описом до цього відео. А зараз, мої любі, всіх благ та до нових зустрічей на моєму каналі.